Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 29 листопада. І це 1010-та доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, що відбувалося по всій лінії боєзіткнення за останню добу. І тут я хочу сказати, що за останню добу дійсно станом на зараз вдалося по деяким напрямкам стабілізувати ситуацію і більш-менш, але загальмувати просування російських окупантів. В першу чергу йдеться про Кураховський напрямок. В районі Курахова, що з півночі, що з півдня, мається на увазі, що Кураховське водосховище, що по річці Сухі Яли, російські окупанти загальмували своє просування в районі Єлизаветівки, Романівки, загальмувалося їх просування в районі Трудового, а також по напрямку Веселий Гай та Ганнівка. Безпосередньо по Сухим Ялам це саме ті населені пункти, саме ті села, які на сьогодні є основною перепоною росіян до остаточного виходу на трасу 05010. Я нагадаю, що траса 05010 – це основна на сьогодні логістична артерія, яку важко розглядати саме як безпосередньо логістичну артерію, яка забезпечує зв'язок між населеними пунктами, оскільки вона все ж таки прострілюється, її контролювати повноцінно не можна, але російські окупанти її розглядають саме як таку собі лінію, від якої вони відштовхуються. Відштовхуються у питаннях подальшого просування по Кураховському напрямку. І станом на зараз стабілізація по Сухим Ялам, вона дійсно має місце бути. Так само, як і більш-менш стабілізація у вигляді гальмування російських окупантів на північної кишені. Це саме Сонцівка, це район Берестків, це Старі Терни, по напрямку на Старі Терни, це район Вознесенки. Тут російські окупанти, хоча і продовжують максимальний тиск на наші позиції, згідно з тими можливостями, що в них є, але вийти ані за межі Берестки до Старі Терни, або за межі Сонцівки, чи взагалі на саму по собі річку Вовча і Дачне, тобто як вони і планували для перерізання Н-15 для Курахова, вони не можуть. Аналогічно В самому Курахове російські окупаційні війська, не дивлячись на постійні механізовані та піхотні накати, вони не розширили зону контролю за останній час. Тобто їх спроби прорватися до центру так і залишилися спробами. Закріплених позицій в центрі Курахову російських окупантів нема, вони відсутні, але вони продовжують кожного разу ці спроби і взагалі не рахуються, як і завжди, я це повторюю майже кожного разу, для загального розуміння вони взагалі не рахуються з втратами. Російські окупаційні війська також загальмувалися і в районі Великої Новосілки, що також може бути, в принципі, більш-менш таким собі позитивним сигналом, хоча який може бути позитивний сигнал, коли Велика Новосілка вже підпирається з східної та південно-східної частини по своїм околицям. Ну, тобто, з одного боку ситуація якось не покращилась, з іншого і не погіршилась, оскільки з південного напрямку, а також з західного, просування та розширення зони контролю російських окупантів не відбулося. Відповідно, і торецька агломерація. Тут Сили оборони України мали можливість провести декілька контратакуючих дій та покращили свої позиції в районі Неліпівки. Однак, не дивлячись на це, росіяни все ж таки мали можливість просування та охоплення з східної, південно-східної частини Забалку. Як я і казав раніше, Забалку вони розглядають як один з таких собі зручних майданчиків для подальшого просування вже безпосередньо в промислову зону. Тому, в принципі, вони на цьому зупинятися не будуть. І так само по Часову Яру російські окупаційні війська, які мали до того просування саме до центру міста, намагалися закріпитися в центрі міста, вони були відкинуті, ці підрозділи були ліквідовані, і станом на сьогодні у російських окупантів все ж таки нема закріплених позицій в центрі Часового Яру. Але, тим не менш, вони продовжують розширювати зону контролю, намагаючись, ну, по-перше, це рухатися з каналу Жовтневий на південь, з району Жовтневий вздовж каналу на південь, це в першу чергу до району Новий. Від траси 0504 Іванівські Ступочки вони також рухаються на північ, тобто замикають таким чином По каналу намагаються замкнути вихід на сектор новий, і відповідно вони намагаються максимально зараз зрівняти фланги по Часовому Яру. Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів на основних напрямках. В цілому по іншим також переважно саме стабілізована ситуація. У росіян не було ані на Сіверському напрямку, ані в Запорізькій області якихось кардинальних глобальних змін. Тобто там достатньо така стабілізована ситуація станом на цю добу, на кінець цієї доби. Хоча відомо, що росіяни намагаються значно розширити зону контролю в районі Херсонських островів. Саме тут вони намагаються зараз максимізувати свій тиск на Херсонські острови. Це може бути пов'язано з тим, що десь там в своїх планах вони мають намір висадки на правому березі диверсійних груп невеликого десанту, щоб продемонструвати, мовляв, що вони там мають якісь плани на правий берег. Ну, звісно ж, це не говорить про якусь масштабну велику операцію десантну, ні. Але при цьому такі дії можуть бути пов'язані з тим, що напередодні інаугурації Дональда Трампа Путін буде мати за намір чимось його здивувати. І ось такі дії можуть бути одним з елементів, які повинні будуть вразити Дональда Трампа, щоб він прискорив процес реалізації свого якогось там мирного плану, безумовно, звісно ж, в першу чергу з тиском на Україну в питаннях прийняття цього плану без якихось там суперечок. Отже, ситуація по лінії боєзіткнення така. Також хочу нагадати, що учора, 28 листопада, в ніч на 28 листопада, по території України був знову здійснений терористичний удар з боку російських окупантів. Було використано комбіновану атаку з ракетами та дронами. Використовувалися як дрони «Шахед-136», так і було використано велику кількість дронів приманок «Гербера» та «Пародія». Всього було використано 97 дронів, 35 з яких було знищено нашими протиповітряними силами, а 62 локаційно втрачено. Як вже всі добре знають, локаційно втрачені дрони – це переважно ті, які були придушені за допомогою комплексів радіоелектронної боротьби. І, до речі, переважно саме дрони-приманки, вони найлегше, найпростіше придушуються за допомогою РЕБ. Тому ми можемо зробити більш-менш, я не говорю, що це абсолютно верифікована інформація, але хоча б з цього можна зробити приблизно ось такий Ось такий зріз того, яка пропорція дронів-приманок та яка пропорція безпосередньо ударних дронів. Окрім всього іншого, російські окупанти використовували ракети Х-101, а також КРМБ «Калібр». Для цього вони запускали їх КРМБ «Калібр» з морських носіїв, звісно ж, оскільки це крилата ракета морського базування, а Х-101 були використані основними своїми носіями Ту-95МС, ракетоносіями, бомбардувальниками стратегічного призначення. Було використано російськими окупантами 85 крилатих ракет, з яких 76 було знищено. Окрім цього, росіяни використовували ще й кориговані авіаційні ракети Х-59, Х-69, було використано 3 ракети. І з Білгородської області були здійснені пуски 3 ракет комплексів С-300, С-400, тобто з метою, звісно ж, терору. Ось така комбінована атака, яка, фактично була здійснена приблизно через півтора тижні після тієї масованої ракетної атаки, яка відбулась вже цього місяця. Про що це говорить? Це говорить про те, що російські окупаційні війська, російські окупанти, вони, в принципі, якщо говорити про системність, то вони починають виходити на системність використання таких ударів. Тобто, якщо пройшло всього півтора тижні, пройде, 2 тижні, приблизно ось такі строки, вони можуть знову ж таки нанести комбінований ракетний удар. Окрім всього іншого, не забуваємо, що після ракетних ударів завжди відбувається дорозвідка, і протягом декількох днів можуть повторитися удари з використанням обмеженого боєкомплекту. Тим не менш, це ще раз вказує на те, що ніяких ілюзій щодо того, що Росія могла відмовитись від енергетичного терору України, не треба цими ілюзіями якось тішитись, а краще про них взагалі забути. Росія буде продовжувати енергетичний терор України, не дивлячись ні на мирні плани Трампа, не дивлячись на ситуацію в зоні бойових дій, взагалі не дивлячись ні на що. Це загальний їх план. Будуть удари по території Російської Федерації, не будуть. Хіба що тільки цей терор зупиниться, якщо удари по території Росії знищать російські Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-160, ну і, звісно, ще й усю їх Чорноморську флотилію. А разом з нею ще й Каспійську, щоб вони з Каспію не мали можливості обстрілювати нашу територію. Тільки тоді зупиниться терор з використанням крилатих ракет. Але при цьому більш-менш впевнений, що продовжиться терор з використанням дронів. І, звісно, щоб його зупинити, треба виключно знищувати всі ті дрони, всі ті склади, всі ті підприємства, які є. А це дуже важко. Тобто ми повинні розуміти, що цей терор – це до кінця війни, допоки ми не переможемо ворога. І тільки перемога може його зупинити, а не щось інше. Щоб перемогти, повинен бути відповідний інструментарій. Відповідний інструментарій не тільки ми можемо собі забезпечити, але ще є і залежність від наших міжнародних партнерів. Тому проблематика з енергетичним терором цієї зими 2024-2025 року вона буде існувати. І цивільному населенню, в першу чергу тиловій Україні, треба це розуміти, що в нас цієї зими будуть відповідні виклики, до яких ми повинні бути морально та психологічно бути готовими. В 22-му році вистояли, в 23-му вистоїмо і в 24-му. Врешті-решт, нам не так погано в тилу і не так важко, як нашим хлопцям, які знаходяться по лінії боєзіткнення в мороз, в холод і в непростих умовах ведення бойових дій. Друзі, дякую всім за увагу, за те, що подивились це відео. І хочу нагадати, що ви можете поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоника, ну і, звісно ж, залишити коментарі під цим відео. Все це задля його просування в україномовному YouTube сегменті. І не забуваємо, що в коментарях ви також можете залишати запитання до мене, на які я буду відповідати на oboz.ua вже наступної суботи, на 10 найцікавіших запитань. На сьогодні ще раз усім дякую за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!